Вони чекали обіцяного майже півроку. Кажуть, спершу не хотіли виносити це на загал. Але коли навіть натяку на те, що з ними все ж таки розрахуються, не з'явилось, вирішили вийти на вулицю. У Хмельницькій області майже 2000 людей, які на минулих парламентських виборах працювали на політичну партію «Удар», грошей за свою роботу не отримали, стверджують ініціатори акції. Кажуть, що усі звернення до місцевого керівництва закінчуються тим, що їх відправляють до центрального, а до київських керівників достукатись неможливо.
Сказали спочатку, що розрахуються через місяць, потім розрахуються до кінця року, потім з понеділка, потім з 20 числа. І так, слава Богу, вже прийшло, ну, вже сьогодні квітень місяць і не розраховується.
Цій жінці заборгували понад 4,5 тисячі гривень. Вона розповідає, що працювала на «Удар», бо партія їй імпонувала як політична сила. Зараз жінка не лише ображена на те, що її просто кинули, а й розчарувалась у самій силі.
Коли політична партія, яка рветься до влади і є частиною тієї влади, і сьогодні виразили їм хмельничани навіть довіру, 19% проголосувало сьогодні за партію «Удар», і вони кинули цих людей, то це непорядно, і ми повинні про це заявляти.
До суду ці люди звернутись не можуть, адже працювали усі неофіційно, тобто на людських відносинах. Щоправда, свою частину людяності вони виконали, а от політики, виявляється, тільки про неї говорили. Люди кажуть, якби їм одразу сказали, що співпраця буде на засадах волонтерства, вони б знали наперед, на що йдуть.
Если тебя приглашают на работу как болельщика, изначально не предлагают денег. То есть тогда да, хорошо, ты готов работать, но если с тобой изначально договариваются не как с активистом, а как с сотрудником, то есть это деловые отношения, взрослые, нормальные, цивилизованные, и когда тебе обещают, ну вот, и потом не выполняют, то это уже несерьезно, стыдно, обидно и противно.
Про свою акцію громада попередила керівництво обласного осередку заздалегідь. Ті начебто навіть пообіцяли вийти до людей і пояснити усю ситуацію. Але в офісі, який тепер називається як громадська приймальня, є лише помічник-консультант народного депутата від «Удару» Олександра Корнійчука. Він каже, що все керівництво прибирає один з парків Хмельницького, а до його компетенції вирішення таких питань не входить. Щоправда, визнає, що цих людей знає, бо під час виборчої кампанії таки працювали разом.
Зараз на даний момент я тут працюю в громадській приймальні. Всі інші питання не відносяться до моєї компетенції і ніякої інформації, на жаль, я надати вам не можу. Представники політичної партії «Удар», тобто обласного керівництва, міського керівництва і плюс наші партійці, активісти, в рамках, це давно була запланована акція, тому що завтра, як ви знаєте, Всеукраїнський день довкілля, вони сьогодні зараз проводять прибирання в парку імені Чекмана.
Спокійний спіч помічника, який повторює заздалегідь завчену фразу, декого просто бісить.
Півроку ходжу до вас.
Ви сюди приходили в громадську приймальню?
А куди я приходив?
Я ходив по всьому Хмельницькому.
Громадську приймальню.
Я ходив по всьому Хмельницькому.
Будь ласка, давайте не будемо, я розумію.
Що, будь ласка? Будь ласка, поверни гроші. Обіцяв?
Це
Обіцяв?
Але криками, як відомо, справи не зарадиш. Ініціативній групі нічого не залишається, як зачитати резолюцію своєї акції і передати помічнику. Той, імовірно, передасть її своєму депутату, а той, схоже, відреагує на неї уже за відомим сценарієм.
Працівники штабу на дзвінки не відповідають. Два рази я зверталася в область, сюди приходила, де зараз їх знаходиться штаб, їх не заставали. Тому я навіть не знаю.